Взуття зима-осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. У лоті знаходиться 20 кілограм. Це є мікс взуття чоловічого та жіночого. Ось такі гарні, 37 розмір. Я так думаю, це жіноча моделька. Вони йдуть ось такі утеплені. Ось так вони виглядають. Наступна моделька ось така чоловіча. Такі черевики чоловічі. Натуральна шкіра. Розмір 42. Наступний ось така моделька. Теж чоловіча. Від бренду Regata. Ось так вони виглядають. Бачите, збоку значок Регати. Наступне ось такі черевички жіночі на каблучку. Розмір пише, напевне, 38-39. В гарному стані, дуже зручний каблучок. Вони йдуть такі осінні. Тут збоку пише. Зараз пише 40 розмір. Вибачайте, 40-й, жіноча модель. Наступне ось така. Теж чоловіча моделька. Такі від Primark, 42 розмір, чоловіча моделька, теж вони йдуть такі осінні. Може бути і зимові. Наступне ось такі замшеві кеди, можна сказати. Розмір 41. Це, напевне, Adidas, вони Адідаси. Бачите, адіки. А спереді видно. Така, напевне, теж чоловіча моделька. Наступне ось такі. Теж чоловіча модель. Розмір 43. Теж йдуть такі осінні, шкіряні. Наступна ось така моделька. Розмір 40. Я б сказала, це йдуть такі чоботи, черевички підліткові. Наступне ось такі теж шкіряні, чоловічі, Hugo Boss. Розмір. Чого не пише розмір? Не бачу, пише 9. Напевно, десь 43. Наступне, що в нас тут знаходиться, ось такі уги з камінчиками, з високою такою холявкою, 39 розмір. Наступні ось такі черевички, теж жіночі, на такому зручному каблучку від Папаї. Розмір також 40.
Наступне ось такі, чекайте, ось такі, ось вони. Ось така моделька, 38 розмір. Такі коротенькі. Наступна ось така моделька. Ось так вони виглядають. Теж розмір іде 38-39, жіночі такі осінні черевички. Наступні ось такі зимові уги. Розмір пише есочка. Напевне, 36-й. Ще у нас попадаються ось такі шкіряні чоботи. Такі на каблучку. Розмір не бачу. Ось такі, бачите, шкіряні осінні. Наступна моделька ось така на платформі. Розмір великий, 39-40. Ще у нас знаходиться тут ось така моделька, коротенькі осінні черевички, жіноча моделька, розмір 38. Знову ж таки уги сіренького кольору, розмір малесенький. Наступна ось така модель жіноча, 36 розмір, теж осінні черевички. Знову ж така похожа моделька нам попадається, коротенькі осінні черевички 37 розміру. Знову ж таки у нас уги ось такий коричневий колір, розмір 40. Розмір 40. І ось така моделька, теж чоловіча, розмір, напевне, теж 39-40. Це є взуття зима-осінь сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших